З приводу постанови, яку сьогодні мали прийняти.
Так?
Що це означає?
Що означає що? Що вона не прийнята?
Да, що вона не прийнята.
Це означає, що прем'єр все ж таки намагається відпустити оцю огромну махину від держави. Відпустити. А це означало би ем, акціонерне підприємство. Але, згідно з законом про суспільне, поки що це неможливо. Так каже Мін'юст. І прем'єр, прем'єр хоче, щоб йому довели це, що це неможливо. Бо було можливо з Укрзалізницею, було можливо з НАК «Нафтогазом». Це акціонерне підприємство з стовідсотковою належністю державі. Так можна. Це просто абсолютно інша господарча можливість управління цими компаніями. Якщо це буде держустанова, це буде, ну, дуже великі проблеми з цим, з управлінням. Але окей, ми були згодні вже на це. Навіть на це хай буде. Тому що інакше ми не, не встигаємо до першого січня, як ми зобов'язалися перед Євросоюзом і перед країною. І та й закон так каже, першого січня має стартувати. Але воно ні. От вісь, е, на п'ятницю він хоче зібрати нараду, там, де врешті-решт буде вирішено або-або. І потім на середу наступного тижня він хоче зробити вже на Кабміні, вже прийняти або то, або то.
Або державна установа, або акціонерка.
Так, да. Я навіть не сподіваюся на акціонерку, хай буде вже хоч що-небудь.
А скажіть, от якщо державна установа, якісь будуть зміни з першого?
Ну, такі, ну, вивіску змінимо. А більше, я думаю, що юридично, юридично всі Д Т Р К, ну, державні обласні, вони війдуть до нас. Ми можемо стартувати, почати з ним працювати, бо зараз ми не маємо ніяких важелів, важелів впливу, навіть, ну, ніяких. І нічого не можемо їм казати, бо офіційно ми ніхто для них. А ну, хоча б з такою ми почнемо працювати вже з ними напряму. Да і з іншими каналами культура, те ж саме стосується У Т Ру і всі-всі-всі. Оте. А так ми, якщо не буде зроблено, то я боюся, що на, за наступний рік ми втратимо просто все. І більше до цього питання ми не повернемося ніколи. Суспільного може і не бути.
Якщо постанова не буде там в середу прийнята, так? Я розумію?
Ну, наприклад, да, я думаю так, ми і так не встигаємо на перше січня. Якщо не буде це зроблено, я просто боюся откату. В країні откат, такий реакційний откат, я відчуваю його. Дуже багато людей, ну, немає вже політичної волі, яка, яка була, коли приймався цей закон. А тепер я не бачу цієї політичної волі. А, був шалений спротив з боку обласних Т Р К і деяких організацій незрозумілих. Тепер обласні Т Р К вже не дуже, то вони до нас доєдналися і вони працюють разом з нами. Але політична воля кудись зникла.
А скажіть, будь ласка, акціонерка — це неможливо, що, що її не буде? Чи все-таки можливо, що вона буде ще?
Якщо юристи доведуть, що це, ну, переконають прем'єра, що це неможливо, то ну, він зголоситься, бо там така норма є просто. Перші чотири роки Суспільне має фінансуватися з держбюджету. І оця норма заважає тому, щоб стала акціонеркою. Держбюджет не може фінансувати акціонерку. От в тому і справа. Або вони кажуть, юристи, приберіть цю норму з закону, і тоді можливо. А тоді за, за рахунок чого ми будемо існувати? От з першого дня, з першого січня, з чого? Ніяк нам, ну, бо це просто неможливо. То така, така дурна, така от.
Але краще було б для нас акціонерка, так?
Так і вона буде.
На...
Я думаю, що вона наступного року все одно буде. Почнемо з установи, перейдемо наступним кроком до держпідприємства, це трохи краще, ніж держустанова. А потім до кінця року дожмемо, я думаю, Верховну Раду, щоб вона закон трохи поправила.
А ще деякі переваги акціонерки над держустановою?
Це управлінські справи суто. Я маю на увазі і стаф, і закупки, тендери, закупівлі, все-все, все, що стосується існування кожен день.
Спрощення, я так розумію, правда?
На, набагато. Та, там просто ти володар сам собі, як і має бути незалежною компанія суспільного. Якщо це держустанова, то вони, вони постійно тримають нас за, за, за всі місця. Ну, за горло, скажімо так, отут. Бо їх бюджет, і вони нам диктують, що робити, а що не робити.
А що з ен те ка у тоді буде?
ен те ка у просто і має перетворитися на ен ес те у, і оце і буде нова юридична особа. От воно і має стати. От те, що вони сьогодні не прийняли. Але все одно, ну, сподіваюся, буде.
Добре, дякую вам.
Дякую. Де ми? В ен ес те у це Національна суспільна телекомпанія України.